Відпочинок на воді чи біля водойми – один із найприємніших. Проте, аби отримати користь та задоволення від такого відпочинку, потрібно бути обережним та дотримуватись правил безпеки. Отже, перебування на воді чи біля водойми повинно бути тільки у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях, а також під наглядом дорослих. Місця купання обладнуються рятувальними постами з рятувальними засобами. Не можна пірнати у воду після тривалого перебування на сонці. У воду заходьте обережно, ніколи не пірнайте в незнайомих для вас місцях. У водоймах з великою кількістю водоростей потрібно намагатися плисти поблизу самої поверхні води. Не запливайте далеко на надувному плавальному засобі, бо він може вийти з ладу. На воді стеж за молодшими братами і сестрами. Узимку переходити водойми потрібно в спеціально позначених для цього місцях. Забороняється виходити на лід, товщина і міцність якого вам невідомі, а також під час весняного розставання снігу. У різних місцях річок та озер товщина льодового покриву може бути різною. Міцність льоду може бути послаблена течією. Дотримуйтесь правил безпечної поведінки на воді, дбайте про себе та своїх близьких.